Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний сімейний автомобіль, семимісний Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном і автоматичною коробкою передач з пробігом, з пробігом сто шістдесят три тисячі кілометрів. Ось такий, така прекрасна сіра мишка в досить, в принципі, непоганій комплектації. Маємо е, денні ходові вогні ледовські, омивачі фар, парктроніки передні, хорошу резину. Е, по салону ось такий от варіант. Повний електропакет з електрорегулюванням і підігрівом дзеркал. Давайте зразу його заведемо. По салону у нас датчики дощу світла, сто шістдесят три тисячі кілометрів чесного та перевіреного пробігу, шкіряне мультикермо з адаптивним круїз-контролем, де автоматична коробка передач, електронний паркінг, система автохолд. По клімату у нас трьохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, велика мультимедіа з CarPlay, з навігацією. І по асистентах, по асистентах у нас адаптивний круїз, контроль дистанції спереду, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. По асистентах паркування передні і задні парктроніки з траєкторією руху. В принципі, достатньо. Е, так, що би я ще міг тут розказати? Величезна кількість отаких от всяких приколів. Можна собі тут всякі приколи ховати. Чисто машина контрабандіста. Так, тут у нас е, управління, цей блок управління мультимедією. Маємо бардачок, повна сервісна історія автомобіля. Маємо ще тут бардачок, теж можна собі тут щось ховати. Всякі отакі от ніші, центральний замок. Е, автодальнього нема. Нема. Зато маємо два ключа. Йдемо назад. Ззаду в нас, в принципі, вагон місця. Ми маємо три окремі роздільні крісла, які під'їжджають і від'їжджають вперед. Так само система кріплення Isofix, е, регулювання отих всіх приколів, вверх-вниз, клімат можна переключати, маємо столик, хоп-хоп, підстаканник, собі можна тут взагалі балдіти страшно. Так, то є, то є. І так само ще є третій ряд сидінь. Я зараз навіть туди залізу. Тут шторка. <clears throat> Шторка, а ну давай я попробую шторку зняти. Чік. Так. Так. Бачиш, як все легко знімається. Це ми можемо поставити сюди. Чисто, щоб собі люди бачили, як тут на третьому ряді сидінь. Отак я собі сідаю. Отак, відкидаю цей.
От. В принципі, я не скажу, що дуже... А, ну стоп, треба підголівник підняти. О! Ти що? Пісня? Ну, я не скажу, що тут дуже зручно, насправді. Але... Але... Ну, типу, це третій ряд сидінь, всі розуміють, що він не є дуже великий. В принципі, їхати можна. Їхати можна далеко, ну, як мені, в мене там метр вісімдесят росту, мені не буде дуже зручно, але, ну, можна під... Ну, та я не знаю, ти не підсунеш сидіння, напевно, вперед. Тут можна, якщо е, спереду сидять діти, тому що сюди дітей садити не можна, е, в принципі, по закону, можна підсунути оці крісла вперед, і тут буде достатньо місця, можна собі прям розкинути ноги. Ось, тому, як варіант. Сидіння ось так легко від'їжджає, і ми собі оп, і вилізли. Багажного відділення мали би відкрити. Відкрили. Є. Так. Е, підлокітник, який я витягував, я опускаю. Сидіння у нас складається. Місця маємо вагон. Маємо електричний фаркоп, маємо всякі такі от защолочки прикольні, прикурювач. Знизу можна собі тут щось поскладати. У нас тут щось є, компресор, клей, всякі заглушечки. От такі от приколи. Так як це семимісний автомобіль, на запаску не надійтесь. В теорії вона може бути знизу, але в принципі цього майже ніколи не буває. Ось, е, цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові. Нагадаю, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, сто шістдесят три тисячі пробігу, двохлітровий дизель на автоматі за ціною вісімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Поки що він є в наявності, тому спішіть, бо їх забирають дуже швидко. Всім па-па.